Тернопільська "Нива", попри складну фінансову ситуацію, все ж розпочала новий сезон. У гості до Тернополя приїхав дебютант першої ліги Дніпродзержинська «Сталь». Гості розпочали рішуче і вже на перших хвилинах могли відкрити рахунок. А вже згодом натиск гостей збільшився і завдяки невдалій грі захисників «Сталь» відкрила рахунок. Гості, попри забитий гол, продовжували атакувати. Пресинг сталеварів призвів до виходу сам на сам з Івановим. Невдала гра захисників та воротаря призвела до вилучення останнього. У Ниви не знайшлося заміни воротаря, тому воротарські рукавиці одягнув форвард Семенюк. Новий воротар, попри палку підтримку трибун, не зумів взяти пенальті. Із рахунком нуль два завершилась перша половина матчу. А ось уже у другому таймі найбільше вражав Семенюк. Саме завдяки впевненій грі вимушеного воротаря Нива пішла в атаку. Але незлагоджені дії півзахисників та захисників привели до ще одного голу. Ще через десять хвилин відсутність захисників перетворилась у ще один м'яч «Сталі». Деморалізовані тернополяни будь-якою ціною старалися забити бодай один гол. Простріл з флангу мав завершувати Мдінарадзе, але його падіння призвело до того, що головний суддя матчу Юрій Фощій призначив пенальті. Потім, провівши невеличку нараду з боковим арбітром, Фощій призначив вільний удар у бік Ниви. За хвилину до кінця поєдинку все ж був забитий м'яч престижу. Автором красивого удару став Ярослав Сворак. В кінці матчу був забитий п'ятий гол у ворота Ниви. Після цього вболівальники одразу ж почали покидати межі стадіону. Підсумував гру головний тренер «Сталі» Володимир Мазяр.
По самій грі я вам скажу, що нам вдалося виконати установку, ми забили швидкий м'яч, ну і потім вилучення воротаря. Ми не знали, що чесно, що не один воротар. І це, ну і фактично вже була гра зроблена. Там ми вже грали по рахунку.
А ось виконувач обов'язків головного тренера Ниви Богдан Самардак стверджує, що немає причин для паніки і майбутні перемоги ще попереду.
Я нічого не бачу страшного, все буде нормально. Місяць треба терпіти. Слава Богу, що команда зібралась, відбулась, і ми не загубили таку марку, як "Нива".